Чи є в кабалі ознаки, які допомагають зрозуміти, коли я роблю щось не так? Є. Не зразу можна до них прийти, до цих ознак, бо фактично це означає, що у вас вже є якийсь зв'язок з вашим коренем, тобто з Творцем. І в цьому і сенс вивчення кабали, щоб ви прийшли до контакту з Творцем. І ваш контакт з Творцем, він буде давати вам ознаки, чи робите ви щось так, чи робите ви щось не так. Ви будуєте внутрішню систему цього контакту. І е, ця система, вона кожен, в кожен момент життя може ре- реагувати на ваші вчинки, на ваші думки, на ваші бажання. І якщо ви знаходитесь у зв'язку з цією системою, то ви бачите її реакцію. Як ви знаходитесь, в, наприклад, в контакті з татом чи з мамою, да, і ви можете по одному погляду зрозуміти, чи ви правильно щось сказали, чи ви щось не так робите. Да? Мама на вас тільки подивилася, ви все зразу розумієте. Так і коли ви будуєте цей внутрішній зв'язок з вищим, з вищою, це внутрішня така у вас будується конструкція, яка у вас всередині. І ви, коли ви ось щось думаєте, чи говорите, чи якийсь робите вибір, вчинок, то ви зразу розумієте, бачите внутрішньо, відчуваєте реакцію її на вас. І вона вам очевидна, зрозуміла, і ви можете себе підлаштувати відповідно під неї і вчинити правильно. Одночасно вона може підлаштувати себе під вас. Це залежить від рівня вашої комунікації, вашого зв'язку. І ось це, в принципі, такий процес спілкування, процес вашого внутрішнього розвитку, коли і ви можете адаптувати себе під Творця, Творець може, ну, дати вам відчути, що він теж може вам зробити щось добре, що він може вас нагородити, що він може вас якось дати вам щось приємне. І це теж буде його реакція. І от від цього спілкування з ним ви відчуваєте, чи правильно ви робите, чи неправильно ви робите. Ця система оцінки, аналізу, вона змінюється. Це якби і є розвиток в кабалі, розвиток ось внутрішнього вашого такого механізму оцінки, внутрішнього вашого таких важелів, внутрішнього вашого такого експертного, експертної точки зору по оцінки правильно, неправильно.